25 жовтня, 22 рік. 23 жовтня ось качка білої німецької тяжкої лінії вилупила 14 каченят. Багато людей вважають, що це досить пізно, але я буду своїми методами їх ростити і побачимо, що з цього вийде. 11 листопада, 22 рік. Ось каченята, які вилупились 23 жовтня. Я знімав відео. Я їх пропоїв енрофлоксином 3 дні. Давав чіктонік. Ось їм вже 3 тижні перевів їх на інший корм. Спочатку годував стартовим. Зараз вже така саморобна суміш. Пшениця, ячмінь, кукуруза, макуха, тобто соняшник і соя. Ось так вони виглядають. Вже на днях будуть заморозки. Я закінчую доробляти їм сарайчик. Надіюсь, на днях переселю їх. Вони регулярно пасуться. Ну, ось так вони виросли. 26 січня, 23 рік. Ось так в мене зараз виглядає сарайчик. Ось ці всі качечки — це молодняк. Я їх всіх розділю по окремих вольєрах на окремі сім'ї. Мені довелось трошки поїздити по виставках, ярмарках, ну і в принципі до людей в різних містах, щоб їх купити. Вони всі куплені в різних місцях. В цьому році я собі сформував і буду тримати 3 сім'ї білих тяжкої німецької лінії, 2 сім'ї лавандових, сім'ю голубих і сім'ю чорних. Їх називають ізумруд. Вони на сонці переливаються зеленим, фіолетовим. Ось це такий голубий качур. Ось ці троє, це голубий фаворит. Також, до речі, я взяв спробувати. Вони крякають, бо всі інші мовчать. Мускусні качки мовчать взагалі, не крякають. Ось так я їх годую. Така зерносуміш.
Ось така у мене годівниця бункерного типу, дуже зручна, до речі. Потім зніму її огляд. Зараз не дуже холодно, тому вдень качок я виганяю на вулицю у вольєр, там вони п'ють. Я, до речі, прибрав поїлку із сарайчику, тому що всередині вони розводять вологу. І стало набагато сухіше. До речі, записую людей в чергу на весну на інкубаційне яйце різних окрасів німецьких ліній. Тому, якщо комусь цікаво, звертайтесь, пишіть в коментарі, будемо спілкуватись з приводу цього. Ось такі в мене окраси. Ну, фаворит я завів чисто для себе на м'ясо. Фаворит не дуже чистий, все інше чисте. З приводу того, чи варто заводити пізніх каченят, як вони ростуть, як вони взагалі себе поводять, ділюся своїм досвідом. В 20-х числах жовтня вилупилось 14 каченят білої лінії, і вони всі вмерли десь ще в грудні. Спочатку все було добре, потім як почались заморозки, всі вони вмерли. І також ось в мене залишилось декілька коричневих і декілька білих маленьких. Вилупились вони десь в середині серпня, і це всі, що залишились, їх було набагато більше. Хоч я й старався зробити їм умови. Тому я вирішив заводити каченят тільки до половини літа. Не повторюйте моїх помилок, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Слава Україні!